Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми вчимося виразно читати поезію. Встали дітки всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Починаємо наш урок з виконання артикуляційних вправ. Разом із песиком Коргі виконуйте ці вправи.
Привіт! Давай гратися. Повторюй за мною. Усмішка бублик. Під час виконання вправи бублик округлюй губки, ніби хочеш вимовити літеру О. Хоботочок усмішка. Витягни губки вперед так, ніби ти хочеш вимовити звук У, а потім усміхнись. Парканчик. Зімкни зубки та широко усміхнись. А тепер чергуй вправи хоботочок та парканчик. Поплямкай язичок губами, вимовляючи П, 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 П. А тепер поклади широкий язичок на нижню губку і потримай його так трішки. Вправа чистимо зубки. Відкрий рот і кінчиком язика почисти верхні зубки. Широким кінчиком язичка оближи верхню губу, рухаючись зверху донизу. А тепер облизуй губку, рухаючи язиком зі сторони в сторону. Права чашечка. Відкрий широко рот, висунь язик. Кінчик язика та бічні краї підніми до верхніх зубів, але не торкайся їх. Утворилась чашечка. Продовжуй виконувати вправу.
Сховай кінчик язичка за нижні, а потім за верхні зубки. Підніми язичок за верхні зубки і потримай його там. Вправа конячка. Я тепер не собачка, я тепер конячка. Клацай язичком зі мною. Грибочок. Присмокчи язичок до піднебіння. Мені так весело з тобою. Хочу так гратись кожного дня. До зустрічі!
А ми продовжуємо наш урок і пропоную вам попрацювати із скоромовкою про сонечко. Читаємо разом зі мною тричі, кожного разу пришвидшуючи темп. Готові? Ми починаємо читати. Сонце, сонечко, не треба, стане темно нам без тебе. Сонце, сонечко, не треба, стане темно нам без тебе. Сонце, сонечко, не треба, стане темно нам без тебе. Скористайтеся паузою, навчіться читати цю скоромовку швидко, а потім позмагайтеся у швидкочитанні із друзями. Ми продовжуємо наш урок і прочитаємо склади. Як тільки відкриється віконечко, починаємо читати. Кла, кло, клу, кли, клі, кле. Мта, мто, мнту, мти, мнті, мте. Бра, бро, бру, бри, брі, бре. Ска, ско, ску, ски, скі, ске.
Акл, амт, абр, аск. Окл, омт, обр, оск. Укл, умт, убр, уск. Икл, имт, ибр, иск. Ікл, імт, ібр, іск. Екл, емт, ебр, еск. Чудова робота! Я знаю, що діти всі люблять розгадувати загадки. Сподіваюся, що ви теж. Пропоную вам послухати уважно загадку і розгадати її. Тож слухайте уважно. Без сокири і без рук, а дім будує. Так, це пташка. Лише за допомогою дзьобика вона може змайструвати собі затишне гніздечко. Наступна загадка. Влітку диво це знайду. В полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Ви здогадалися, що це загадка про квіти. Чудово! Відкривайте оченята. Досить спати, досить спати. Рано-рано у віконце заглядає літнє сонце. Чудово! Ви розгадали всі загадки. Пропоную вам знайти для нашого кожного слова відгадки його звукову схему. Скористайтеся паузою і у відповідний предмет з схемою. Якщо ви повернулися вже на урок, значить знайшли відповіді. Перевірте, до сонечка належить ця схема, квіти мають цю схему, а пташка ось цю. Чудово! Ми продовжуємо з вами працювати. В нашому віршику ми зустрінемо слова, які зараз швидко будуть з'являтися на екрані. Намагайтеся їх прочитати швидко. Готові? Увага на екран! Встигли? Ми продовжуємо з вами працювати і пропоную вам розглянути малюночок. Правда гарний? Роздивилися? Опишіть, що ви бачите на цьому малюнку.
Уявіть, що ви теж герой цього малюнка. Знайдіть своє місце. Ким ви себе уявили? Що ви відчуваєте? А зараз погляньте на цей малюночок. Уявіть, що ви теж герой цього малюнка. Ким ви себе уявили? Які почуття у вас виникли? Пропоную вам послухати вірш «Що сказало сонце». Спитала птаха в сонця в прозорій вишині, де небо найчистіше, де краще жить мені? А сонце усміхнулось, ми як одна сім'я. Коли щасливі птахи, щасливе з ними я. Спитала квітка в сонця, коли мені цвісти, щоб ти для нас тепліше світило з висоти. А сонце усміхнулось, ми як одна сім'я. Коли щасливі квіти, щасливе з ними я. Спитали діти в сонця, як світ нам зберегти, щоб в злагоді, у щасті жили і ми, і ти. А сонце усміхнулось, ми як одна сім'я. Коли щасливі птахи, коли щасливі квіти, коли щасливі діти, щасливе з ними я. Сподобався віршик? Якщо ви були уважні, то можете мені дати відповідь на запитання, з ким розмовляло сонце? Так, сонце розмовляло з пташкою, з квіткою і дітьми. Коли ж сонце щасливе? Сонечко сказало так, що воно буде щасливим, коли всі навколо, і пташка, і квіти, і діти будуть щасливими. А як ви розумієте, що таке щастя? Відпочинемо і продовжимо роботу з нашим віршем.
Oh my God!
Ми продовжуємо наш урок. Познайомтеся, це автор нашого вірша Микола Федорович Сингаївський. Він народився у Житомирській області в сім'ї хлібороба в далекому тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому побачила світ перша збірка Миколи Сингаївського для дітей «Жива криничка». Жива криничка – так на Житомирщині люди називають лісові джерельця. Сьогодні я вам пропоную познайомитися з іншим твором Миколи Сингаївського «Що сказало сонце». Прочитаємо цей вірш буксирчиком разом зі мною. Намагайтеся встигати в одному зі мною темпі. Ми починаємо читати. Спитала птаха в сонця в прозорій вишині. Де небо найчистіше? Де краще жить мені? А сонце усміхнулось. Ми, як одна сім'я. Коли щасливі птахи, щасливе з ними я. Спитала квітка в сонця, коли мені цвісти, щоб ти для нас тепліше світило з висоти. А сонце усміхнулось, ми, як одна сім'я. Коли щасливі квіти, щасливе з ними я. Спитали діти в сонця, як світ нам зберегти, щоб в злагоді, у щасті жили і ми, і ти. А сонце усміхнулось, ми, як одна сім'я. Коли щасливі птахи, коли щасливі квіти, коли щасливі діти, щасливе з ними я. Встигли разом зі мною? Скористайтеся паузою, поверніться до початку цього вірша і попрацюйте над виразністю. Пам'ятайте, що під час читання поезії ми використовуємо з вами короткі і довгі паузи, логічні наголоси, виокремлюємо опорні слова.
Ви прочитали вірш. Пропоную вам пограти в гру «Знайди близькі за значенням слова». Вам потрібно поєднати в пари слова, які записані в жовтих прямокутничках і в зелених. Яке слово відповідає словосполученню «прозора вишина»? Що це? Це небо. Квітка, що це? Рослина. Світ – це планета наша, а злагода – це мир. Ми утворили з вами пари близьких за значенням слів. Пропоную вам подумати і дати відповіді на запитання, з ким розмовляло сонце. Ви вже можете сказати, що сонце розмовляло з пташкою, з квіткою, з дітьми. А що запитувала птаха? Де небо найчистіше? Де краще жить мені? А що запитувала квітка? Вона переймалася питанням, коли мені цвісти? А що запитували діти? Як світ нам зберегти? Тобто, як зберегти нам нашу планету Земля, щоб на ній і квіти були, і пташки співали радісних пісень? Чому ж усміхалося сонце? Як ви думаєте? Мене цікавить ваша думка, що було б, якби сонце перестало світити. А наразі робота із народною мудрістю, із прислів'ями. Прислів'я складалися нашими предками, і вони завжди чогось підмічали і навчали нас. Давайте з вами поєднаємо початок і кінець прислів'я та подумаємо, що означають перлини народної мудрості. Отже, прочитаємо спочатку слова, які записані у лівій частині, у лівому стовпчику. Від науки міцніють, не кажи не вмію, а кажи. Гарно того вчити, хто хоче все. Мудрим ніхто не вродився, а Прочитаємо завершення прислів'їв, щоб зрозуміти, як правильно поєднати. Отже, читаємо слова в правому стовпчику. Навчуся, навчився, руки, знати. Тож знаходимо частинки прислів'їв. Від науки міцніють руки. Що означає це прислів'я? Ми можемо виконати якусь роботу, якщо будемо знати, як це робити. А е, наші знання – це наше навчання. Продовжуємо складати. Не кажи не вмію, а кажи навчуся. Дуже часто люди опускають руки, коли бачать перед собою якусь складність, перешкоди. Звичайно, тоді нічого не можна виправити або зробити. Тому ніколи не треба опускати руки. Навіть якщо важко, потрібно намагатися знайти вихід із становища. І цей вихід обов'язково вас чомусь навчить. Отже, не кажіть не вмію, а кажіть навчуся. Продовжуємо складати прислів'я. Гарно того вчити, хто хоче все знати. Правильно, лише той, хто хоче бути розумним і мудрим, він буде вчитися, а таких людей завжди приємно вчити. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Дійсно, говорить народна мудрість, що немає людей розумних від народження, ними стають. Тому навчайтеся і ставайте розумними. Пропоную вам розгадати дуже складні слова. Розгадайте, які птахи зашифровані. Рогобець, ківласка, лисиця. Скористайтесь паузою і розгадайте ці слова. Розгадали? Давайте перевіримо. Птахи горобець, ластівка і синиця. Чи зможете ви розгадати назви квітів? Льмави, нваколії, кима. Ви вже повернулися на урок, значить, зрозуміли, що квіти – це мальви, конвалії і маки.
Розгадайте, про яких дітей йде мова? Качат дів чи хлоки? Здогадалися? Діти – це дівчатка і хлопчики. Мої ви розумнички. Ми завершуємо наш урок і оцініть свою роботу на уроці, обравши цеглинку Лего. Якщо ви обираєте блакитну, це означає, що вас влаштовує ваша робота. Якщо ви обираєте помаранчеву, зробили кілька помилок. Якщо ви обираєте синю, це означає, я працюю добре. Якщо ви обрали червону, то вам потрібна допомога. Жовта цеглинка означає, що я можу працювати краще. А зелена означає супер, мені під силу всі завдання. Я бажаю вам цікавого і легкого навчання, щоб навчання вам приносило лише задоволення, і зустрінемося з вами на наступному уроці. Хай вам щастить!